Шановні присутні, хочу вам сьогодні нагадати, що ми не одна з найперших міських рад, яка прийняла звернення до керівництва нашої держави про підтримку європейського вибору. Підґрунтям цієї заяви тоді було, ми бачили шалений тиск, наростаючий з боку Російської Федерації на нашу державу, економічний, політичний, що виявилось в тому, що наші підприємства стали менше випускати обсяг виробництва продукції. І наше підґрунтя того звернення, значить, побоювання підтвердились. Багато наших промислових підприємств скоротили обсяг виробництва. В той же час ми бачили, що не отримали належної економічної підтримки з боку Євросоюзу. Лише одні вимоги, хоча до таких асоціаційних членів, як ми бачимо, Єгипет, Албанія, Алжир, Туніс, демократичні стандарти яких набагато нижче нашої країни, такі вимоги не висовувалися. А, наприклад, Польщі була надана значна фінансова підтримка. Після прийняття постанови Кабміну, ми знаємо, яке це, про припинення підготовки до підписання угоди, була розмова з депутатом Верховної Ради Володимиром Мельниченком, який теж розділяє нашу стурбованість. Він сказав, що підтвердив, що курс наш до Європи незмінний, і впевнений, що 29 листопада у Вільнюсі ми, Україна повинна підписати угоду про членство Асоціації України і Європи. І попросив депутатів міської ради підтримати і надіслати це звернення на адресу нашого керівництва, президента і інших гілок влади. Тому я зачитаю це звернення. Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, висловлюємо свою повну та всебічну підтримку євроінтеграційного курсу України. Вперше за роки незалежності політика держави, спрямована на європейський вибір, набула необхідної динаміки та реального прагматичного змісту. За дуже короткий відрізок часу Україні вдалося наблизитись до Європи. Тому сьогодні потрібно зробити рішучий крок і підписати угоду про асоціацію на саміті, який відбудеться 29 листопада у Вільнюсі. Це буде підтвердженням неодноразових заяв президента України про те, що інтеграція є стратегічним пріоритетом у зовнішній політиці держави. Ми, депутати Кам'янець-Подільської міської ради, за європейський вибір України як шлях наближення до стандартів демократії, громадянського суспільства, верховенства права та забезпечення прав і свобод людини та громадянина. З повагою, депутат і міський голова.